Доброго дня, повернулась до нас така цікавезна машинка. Ми давали її півтори року тому. Це BZ4X Toyota на повному приводі. 71 кВт батареєчка. М'якенька, тихенька, як всі Toyota, надійна. Машинка проїхала 35 тисяч, вона повернулась до нас на обмін. Це така у нас є така гарна родина, яка міняє там рік-півтора машинки собі. І от перед подорожчанням, перед Новим роком собі вирішила зробити такий подарунок. Машинка проїхала 35 тисяч, це на такій сірій шкірі, перфорація, вентиляція, камери 360. Машинка потонована, бронепленочка є на новій гумі зимовій, бачите. Ось людина нам навіть, бачите, цей подяку залишила. Дуже приємно. До речі, коли люди повертаються або когось приводять, знайомих, сусідів, це реально приємно, тому що розумію, що працюємо не тільки за гроші. Відносини — це дуже, дуже важлива історія. Так що дивіться, така є машинка. Взагалі нагадую, вулиця Павла Усенка, 8. Тут у нас там 70 електромобілів по наявності, ще нових, там 30-40. Зараз доїжджають крайні вже машинки. Новенькі є леопарди, зараз поприїжджали трохи. Воно стоїть там за білим гольфом. Леопард зелененький. Пару-тройку штучок є ще. Таких машин вже нема. Нових вже не буде, тому ось лялечка, білий перламутр, це в неї не дуже зараз видно, бо вже таке, бачите, небо трошечки без сонця сьогодні. 35 тисяч, машинка 350, якщо ні в чому не відмовлять собі, а так 450 кілометрів виїжджає. Літом 500 можна виїхати, і це, ще раз кажу, на повному приводі. Тут електросидіння, підігріви, вентиляції, кришечка з кнопочки. Ось АВД, камери по колу, парктроніки, передні, задні, гума, ну бачите. Так що гарного дня, бережіть себе, звертайтесь, підберемо для вас електроконяку, тим більше, що залишилось 20 днів до кінця року, до кінця пільги.